Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Знову колода відродження. Хочу подивитися, що хоче сказати мені мій рід. Отак хочеться подивитися сьогодні. Давно ми не дивилися. Як давно? Не дивилися. Подивимося, хто ви наразі для свого роду. Подумайте про себе, подумайте про свою сім'ю. Я дуже сподіваюся, що ви її... Ну, от якщо не любите, то намагаєтеся любити і зрозуміти. Подивимося, хто ви для свого роду. М-м. Боже, як класно. Чесно, немає слів. А, знаєте, як ось кажуть про те, що у вас унизу кладізь е, знань, якихось захованих просто, саме таке вийшло дерево, і ви, начебто, знаєте, як ви це, от перше, що мені пішло, ви це вигружаєте на поверхню, ви це підіймаєте, оці глиби е, всього родового, ви їх просто піднімаєте, воскрешаєте, і вам Вселенна благоволить. Чесно. Давайте подивимося. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що ви е, щось зробили для свого роду таке, що начебто е, відкрили двері до якогось світла, відкрили двері до якогось м, відродження, переродження. Можливо, хтось робив чистки. Я знаю, що багато людей на каналі робили чистки. Е, Повторюся, сотий раз, сто перший буду казати, що налагодили контакти з предками, з тими, що зараз біля вас. По крайній мірі, постаралися, з мінімум, е, знаєте, так, постаралися щось відпустити, чомусь кажеться. І цим самим, ви знаєте, як е, прийняти, відпустити. Цим самим ви відкриваєте начебто собі шлях у щось світле, в щось прекрасне, там, де... І причому, знаєте, ви будете за собою от вести іще свій рід, ви будете ще вести. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо, знову ж таки, карта бібліотеки, кладізь просто знань, які вам сипляться, причому і зверху, ось вони вам сипляться, на голову навіть, і знизу. І саме головне, що ви знаєте, що з цим робити. Тобто ви будете це все приймати, вам буде інформація зверху і знизу, просто шаленими потоками буде відкриватися вже відкриті е, портали, двері, там, де вам буде, на вас буде сипатися підказки, знання, і ви будете це приймати. І знаєте, ви тут будете просто щаслива. Отак. По цій карті, що можу сказати? Карта равлика. І равлик, знаєте, як начебто він наскільки повільний, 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 але він, знаєте, як також кладізь знань, кладізь мудрості. І от кажуть про те, що як фенікс із пепла, просто ви восстаєте і просто, начебто ви свій рід витягуєте, просто перерождаєтеся, спалюєте, от, начебто, знаєте, виходите з якогось шаленого вогню, якогось негативу, очищаєте і просто вже готові рухатися. Равлик е, здоровий, щасливий і на шляху. Так, добре. Що хоче сказати рід?
Котики. Що хоче сказати сьогодні вам ваш рід? Просто прекрасний поток, нереальний. Що хоче сказати вам ваш рід? Так, що завершилася якась трансформація. Якась трансформація, яку ви пройшли доволі таки, можливо, навіть і не швидко, але, знаєте, якщо ви знайшли все-таки свій шлях і здатні от брати перші плоди, збирати перші плоди своєї якоїсь проработки. І вам про це дається повідомлення. Повідомлення вже не на першій колоді, знову ж таки, розумієте? І в тому числі щось стосовно, знаєте, що щось стосовно фінансів, вони кажуть. Що на, що, на рахунок фінансів? Скажіть нам, будь ласка, що на рахунок фінансів? Е, знаєте, про що кажуть? Про те, що ви зрозуміли, що... Е, перше, що мені пішло, щоб отримати якісь благості матеріальні, що треба бути, знаєте, від них от якось далеко по отшельнику, не треба бути до них наскільки прив'язаними. Якщо ви будете за них триматися, грубо говоря, економити на собі, то вони вам, якщо вам скільки не дай, вам все буде мало, вам все одно ви ніколи не знайдете щастя. А вам кажуть, чим далі ти від них, чим далі, чим далі ти прив'язаний до фінансів, тим щасливіший ти, і тим більше тобі їх просто приходить, тим більшому ти щасті. Так, чим незалежніший ти від фінансів, чим менше ти хвилюєшся, а це твій вибір. Знаєте, як зациклюватися на цьому або не зациклюватися, тим незалежніше ти від, е, от саме від фінансів, і тим щасливіший ти, тим більше до тебе їх приходить. Класно. Що ще треба знати? Що ти придушив, що ви придушили якусь свою жадібність, придушили якусь свою ненаситність, і, знаєте, якісь хвилювання, що вас хтось обдуре на рахунок грошей, грошей, хто вас щось вкраде, що вам щось не додадуть, не дадуть премію, не дадуть зарплату. Ви це якось зуміли придушити. І, знаєте, як начебто зуміли самі з собою домовитися, от якось пропрацювати це. Угу. Придушити свою жадібність, придушити свою якусь залежність, знову ж таки, від фінансів. Все прийняття, от коли ти береш, скільки тобі дають, а ти береш. Чого б це не було не тільки грошей. Що ви щось вивчили заради своєї стабільності. Знаєте, як... Про що? Що ви знаєте, як щось прийняли, що все прийде в свій час. Що якщо до вас зараз не йде, то в майбутньому обов'язково це біля вас буде. Начебто, знаєте, як Налагодили якісь процеси, грубо говоря, в себе в голові е, заради свого майбутнього. Не попалися в пастки в якісь, дві карти пасток і обман. Були дуже, знаєте, як були дуже, от про, реально пропрацювали, пропрацювали, прояснили, що е, оці ось фінансові всі вопроси, що не, не такі вони важливі, що чим легше ти до цього відносишся, тим легше е, от до тебе воно йде просто потоком, розумієте? Прояснили. Що ще? Так, прояснили. Можливо, хтось робив чистку на відкриття доріг і чистку фінансового каналу. І у вас це, у вас це вийшло. Про що плітки? Що, знаєте, як пішло перше? У кого були якісь роботи саме на фінансовому каналі, ви змогли це почистити, пропрацювати і ну, пропрацювати саме, що, знаєте, відв'язалися, вивчили щось на рахунок грошей, енергії грошових і е, не дали собою маніпулювати по Богу, по надможливостей, стали вище, ніж ці маніпуляції. Що ще? Про що? Відзеркалили якісь, е, знову ж таки, маніпуляції від людей зі сторони, які начебто з вами в якійсь спільності, в сім'ї, в спільності, прислухалися інтуїцію і цим самим відзеркалили якісь е, негативні нападки з боку інших людей. Так, знову і кажуть, що люди, які намагалися щось, слідку, які слідкують за вами, намагалися десь вас втягнути в свої якісь проекти, потерпіли невдачі, тому що ми, тому що ви повільно, але впевнено будуєте своє майбутнє. Навіть якщо це не так швидко, як вам би хотілося, і якщо він навіть від вам від цього трошки боляче, ви розумієте, що це на благо. Що ще? Що щось ви відстояли, от реально свої якісь позиції, відстояли позиції свої з минулого, ем, можливо, саме в сім'ї, розумієте? Проаналізували і щось відстояли. Якусь свою природу своїх починань. Знову ж таки, карта того, що ви відстояли це все, захистили щось своє. Ще хочу. Передбачили, знаєте, що якісь нападки в вашу сторону, можливо, це було не єдиножди, і це все залишається в минулому, тому що ви, знову ж таки, вивчили це все. Тому що наразі ви визнаєте своє життя, ви знаєте, хто ви. Ви кропітливо працювали над тим, щоб е, отримати це визнання перед самим собою, в першу чергу. І ви знаєте, хто ви, вам не треба розпилятися на якісь негативні емоції, на якісь просто е, похабські, чомусь хочеться сказати, колкості у ваш адрес. Сім'ї це стосується або не сім'ї, ви переможеця або переможець. Тим самим, що, ми, що ви в чистоті, розумієте? Так, а люди, які з вами були, е, знаєте, як начебто по любові, насправді хотіли вас заплутати, але в них не вийшло. Знаєте чому? Дивіться чому. Тому що ви інтуїт, тому що ви дозволяєте всьому розвиватися естественним путем, а ваші вороги в негативному підсумку, тому що ви відстояли свою владу. Ваші вороги незвані гості у вашому домі. Сто разів казала і повторюся сто перший раз. Не пускайте посторонніх людей в будинок. Які б вони вам не були друзями, для цього є нейтральні території, де і так вас, вас можуть десь напоїти, накормити і всім остальним. Так, підтвердження. Маска тіні, хвороби криміналу і страху. Те, що можуть бути якісь негативні наслідки. Так, давайте візьмемо вам пораду. Порада вам на сьогодні. Вам кажуть, що ви зможете придушити якісь, знову ж таки, похабські, жорстокі е, проявлення в вашу сторону. Різкі, жорстокі проявлення в вашу сторону ви зможете е, передбачити і знайти з них вихід, і зцілитися все, розумієте? Тому що ви коваль свого щастя. Тому що у вас є якась підтримка. Від кого підтримка? В когось, хто йшов таким же шляхом, як ви. Тобто від когось з роду, в тому числі, і ви це отримуєте просто от за те, що ви такий. Тому що ви потомок. Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви найкращі. Підписуйтесь на мій канал, і нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.